У Буську безкоштовно сьогодні пригощали смачною італійською піцею. Волонтери шотландської благодійної організації подорожують спеціальним фургоном Україною та безкоштовно готують смачну італійську піцу для внутрішньо переміщених осіб, людей похилого віку та дітей. Відтак сьогодні, у неділю одинадцятого вересня, благочинна акція пройшла у Буську біля міської ради. Смачну італійську піцу також спробували і учасники щорічного патріотичного велопробігу. Для дітей волонтери шотландської організації дарували іграшки. Усі інгредієнти для коржів надала італійська мережа «Італпіца». Акція відбулася за ініціативи депутата міської ради Сергія Бондаренка та за підтримки Буського міського голови Ростислава Сліпця. Зазначимо, що гастрономічна благочинна акція проходить багатьма містами України. В такий спосіб закордонні волонтери підтримують моральний дух українців, які переживають війну, особливо тих, яким довелося вимушено мігрувати із рідних міст через обстріли окупантів.
Вирішили зробити цей благодійну акцію таку для Бузеччини, щоб Буська громада, Красненська громада разом об'єдналися в одне ціле, і ми порадували людей від благодійної організації Шотландії безкоштовною італійською піцею. Хочемо зробити приємне для нашої громади з допомогою наших благодійників Шотландії і Англії, які підтримують Україну. Їхня головна ціль цієї мети – це підняти дух українців, чим зможемо на волонтерських засадах. Ну і після цієї акції «Піца на колесах» у нас зразу буде продовження слідуюча акція, так як у нас зараз зівпало День фізкультурника і День пам'яті генерала УПА Василя Кука, то ми вирішили знов провести те, що ми вже започаткували п'ять років тому, традиційний велопробіг патріотичний до Дня пам'яті Кука, де на велосипедах будемо їхати зі символікою, зі супроводом поліції, з медичним супроводом, будемо їхати на могилу Кука, щоб вклонитися нашому герою, останнього головнокомандуючого УПА Василю Куку.